Сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо рецепт пісних гарбузових пирогів з квасолею та маком жительки села Квітневе Райхерт Євгенії Олександрівни.
Доброго дня! Сьогодні я хочу показати рецепт своїх пісних пирогів на гарбузі з начинкою фасолі і з маком. Для цього потрібно спочатку відварити фасолю, гарбуз, муку, цукор, олія, сіль і мак. І зробити опару, злити трошки з гарбуза відливку і зробити опару. Беру відсідки, буду робити опару. Добавляю ложечку дві цукру, розкришую дріжджі, дрожджі і додаю трошечки муки. І поставимо, щоб підходило. Приступаємо до замісу тіста. Виливаю гарбуз, так, олійку, трошечки ставлю для рук в кінці для замісу, цукор і щіпочка солі. Розмішуємо і поступово додаю муку. Розмішала, тепер додаю дріжджі, дрожджі, щоб для замісу. І поступово потрошечки буду додавати муку, щоб не забити тісто, щоб воно було молоденьке, щоб були пухкенькі пирожики. Щоб тісто добре замісилося, відставало від рук, додаю олійку.
От тістечко гарно замісилося. Тепер накриємо рушничком і поставимо в тепле місце, щоб підходило. Тісто буде підходити, ми буду робити начинку. Квасолю перемелимо на машинці, додамо цукру, маку і отака буде начинка. Ну, зараз вже будемо починати приступати до виробляти пирожики. Розкачуємо, повирізуємо. Починаємо накладати начиночку, загортаємо. О. Наші пирожики вже готові до випічки. Зараз ми помажемо узваром солоденьким. Посипемо присипочкою, яка зроблена з муки, олійки, пирожики постні. Зараз ми вже будемо поставимо в духовочку, щоб випікалися наші пирожики на двадцять п'ять хвилин тридцять. Так. Наші пирожики готові. Треба подивитися. О, як гарненько запеклися. Слава Богу, що вдалися.
Колись моя баба і мама то пекли такі пирожики в печі. Але тепер, як я вже трошки старенька, нема здоров'я, далеко ходити в літню кухню, то я собі в духовці печу. І слава Богу, що мені Бог додає здоров'ячка спікти їх і вам показати. А зараз будемо кушати наші такі пухкенькі пиріжки, які зберігаються тиждень і не черствіють. Ото пам'ятаю, як була ще молодою, мама робила в ланці і ці пиріжки носила жінкам, давала пробувати. А яка їх начинка добра, це квасоля і мак. І цей рецепт я перейняла від мами і зараз передаю своїм дітям і внукам. Тож продовжуємо ці родинні традиції і зберігаємо культурну спадщину України. Смачного!